Учні восьмого А класу гімназії «Оболонь» міста Києва приєдналися до проекту «Вишиванка – символ України». Ми перейняли естафету у Конотопської загальноосвітньої школи номер одинадцять Сумської області, яка запропонувала акцію «Вишиваємо рушник разом». Починаючись від народження і до самої смерті, рушник супроводжував все життя українців. На чистий білий рушник або лише полотно, котре називалося крижмою, приймали малу дитину, що символізувало чистоту новонародженої душі. Рушник завжди у наших предків означав дорогу, шлях, який веде і допомагає їй жити. Так само в далеку путь проводжали душу, спускаючи тіло небіжника до ями на рушниках чи полотні. Як і у випадку з крижмою, при новонародженій дитині тіло небіжчика загортали в саван з чистого полотна, бажаючи йому подальшої світлої дороги у зоряний світ.
Вишиванкам Київщини властивий рослинно-геометризований орнамент зі стилізованими гронами винограду, цвіту хмелю, восьмипелюстковими розетками, ромбами та квадратами. Основні кольори вишивок – це білий, кораловий, червоний або малиновий відтінений чорним.
Дівчата, ми закінчуємо вишивати нашу частину рушника і сподіваємося, що інші школи, учасники всеукраїнського проєкту «Хмарні сервіси в освіті», приєднаються до акції «Вишиваємо рушник разом».